Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося у теплиці. Вже вечір. От в тирсі цибулька посаджена і в землі, яка швидше виросте. І клубничка ще. Поки що нема нічого. Хто ще якийсь знає, що ще можна посадити, хто може, підказуйте, що можна ще в теплиці посадити. Ще там чуть цибульки, рядочок посаджено. М. Скільки у нас тут зараз? Дивимося. Ось. дванадцять градусів. Зараз восьма година вечора. Все, все закрито, такий вітер сьогодні був. Виходимо. Зараз подивимося на дворі.